тисяча двісті. Доволі товстенька, великого розміру. Оповідь про мистецтво. Дизайн цієї книги наче обіцяв багато теорії, але насправді ви гляньте, наче каталог робіт, розбір. Я ще в них бачила, до речі, книгу про українську культуру, то я обов'язково наступний раз оберу в замовлення її. Гляньте, на релігійні теми теж є. Розширити свої знання. Це, скажімо так, додаткова інформація для розширення світогляду. Так можна без цього жити, та важливо дбати про духовну і культурну частину себе. Гляньте. Наче такі, з якої сторони першої, да, примітивні кольори, но глибина, реалістичність, як вони так могли. Шикарно. Будемо дивитись, пишатись, надихатись і наповнюватись інформацією. Коли людина закриває базові потреби, їй дуже важливо більш такі високі матерії.